Енергетики спрогнозували, як довго триватимуть відключення в Одеській області. Повертаються у місце, де могли загинути. Дівчата, які були на базі відпочинку в Сергіївці під час ракетного удару, згадують події тієї ночі. Кусаються, беруть їжу з рук та хочуть уваги людей, якої їх позбавила війна. Як поводять себе одеські єноти.
Ми розмістили графік вже більш конкретний з переліком не тільки міст, селищ, вулиць, які будуть відключатися, але вже і з номерами будинків. Але і цей графік виявляється не зовсім зручним, по-перше. По-друге, він є, не є досконалим, це ми розуміємо і працюємо над цим. Тому, розуміючи, що ситуація наразі погіршується і те, що відбулося вночі та вчора ввечері, ми розуміємо, що ворог не припиняє спроби зруйнувати подалі енергосистему України. Тому для себе ми зробили такий план. Сьогодні у нас є робоча зустріч з військовою адміністрацією та НЕК «Укренерго». Ми проговоримо всі критичні питання, які постають від споживачів. Будемо розуміти на них відповіді та пропонуємо дочекатися понеділка, коли для себе поставлене завдання по коригуванню графіків, які застосовуються, ми зробимо. Нам потрібно навчитися жити в цих реаліях. Я розумію, що у разі продовження ворогом руйнації електроенергетики України ситуація може бути погіршена. Я розумію те, що в застосуванні графіків щодо обмеження електропостачання, можливо, нам прийдеться жити до весни.
Останнім часом ворог посилює масовані атаки, зокрема через те, що результативність роботи нашої протиповітряної оборони досить висока, вони використовують тактику такого масованого удару, коли одночасно направляються за напрямком декілька одиниць дронів, декілька груп дронів. Це були дрони камікадзе, які були спрямовані з тимчасово окупованого Криму по території південних регіонів України. Таким чином, п'ятнадцять дронів було збито над Одещиною, вони прямували парами, З дуже короткими інтервалами, але все ж таки ми їх встигли вловити.
Ви взагалі пам'ятаєте, як ми обирали, куди ми поїдемо на відпочинок, і що Сергіївка здавалося найбезпечніше місце?
Було дуже круто, коли ми тільки приїхали і в перший день одразу пішли в басейн <laughs> купатися, відпочивати.
Так, а пам'ятаєте, як ми ввечері сиділи, жарили шашлики, спілкувалися?
Ти навіть,
Спілкувалися, да.
Так.
ти навіть казала, що ми це запам'ятаємо на все життя.
На все життя.
Так і виявилося.
Анна, Вікторія та Діана згадують, як тридцятого червня приїхали разом з двома хлопцями на відпочинок в селище Сергіївка, а вночі першого липня російські військові завдали туди ракетного удару, поцілили у житловий будинок та базу відпочинку.
Привід був доволі приємний. Хлопчики наші закінчили університети. Я закінчила перший курс, і дівчата закінчили четвертий та третій. Була складна сесія, екзамени, дуже хвилювалися.
Дівчата вперше повертаються на базу відпочинку після ракетного удару.
Сюди дуже незвично повертатися.
Тут було так гарно,
Так, а зараз тут одні руїни.
такі спогади.
Не дуже.
Жахливо це бачити.
Неприємно.
Тут знаходились наші номера, вони близько були біля один одного. В саме момент прильоту ми знаходились у номерах, відпочивали вже, лягали спати всі. Потім стався вибух, у роті присмак такого, ну, вибухівки, наче тротилу чи чогось іншого. Ми всі почали виходити, шукати одне одного, зустрілися в коридорі, пролунав другий вибух, і тоді ми вже почали виходити.
Саме тут ми фотографувалися, робили класні відео, відпочивали, плавали. Нам було дуже весело, і саме цей басейн врятував нам життя. А, ось сюди був приліт. А, через те, що тут був басейн та вода, ми е, залишилися живі, бо вода заглушила пожежу і ми змогли вибратися живі. Зараз вхід закрито, бо будівля аварійна, тому сюди не можна входити, але сюди ми вибігали та ось тут от сиділи. Коли ми вибігали, ми подумали, що взагалі вихід закритий, бо засип... ми думали, що його засипало. Але все добре, ми вибіжали і ось тут от сіли. Ми сиділи тут всі у кров... у крові та чекали на допомогу.
Я досі не можу забути, як ми допомагали вийти Глібу і чекали допомоги.
На щастя, ми всі залишились живі. Під час першої операції з мене достали близько кілограму скла, стройматеріалів, також самі великі рвані рани, там цвяхи доставали. Зараз ще й досі витягають осколки, скло.
Постійно щось турбує.
Після травми в Сергіївці дуже важко було, тому що я постійно лежала, не було можливості е, виходити кудись, просто ходити, це було складно. Але зараз минуло майже чотири, чотири місяці і вже набагато краще, тому що були операції, були гіпси.
У всіх п'ятьох друзів були численні переломи, ушкодження, рвані рани та опіки. Дівчата досі лікуються. На хлопців Гліба та Олексія чекають додаткові операції. Нагадаємо, першого липня російські військові завдали ракетного удару по Сергіївці, що на Одещині, внаслідок чого двадцять дві людини загинули, тридцять дев'ять були поранені. Знищено житловий будинок та базу відпочинку. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одещина.
Одесит Юрій разом з сином Дмитром допомагають вантажити у фуру питну воду, яку щотижня відвозять до Миколаєва.
Ми вантажимо воду для Миколаєва, щоб люди в Миколаєві могли, ну, хоча б трішечки задовольнити свою потребу у воді, бо там дуже велика біда. Ну, і ми допомагаємо, ми збираємося, це вже такий ритуал, нібито кожного тижня ми збираємося вже з друзями, хоча ще кілька місяців тому я мало кого з них знав. Приводимо свої сім'ї, друзів закликаємо.
Помогаю э, людям из Николаева воду, чтобы они пили воду, чтобы у них все было хорошо. По пять литров тяжело, но хочется помочь.
Долучилися до процесу Олексій та Ілля.
На протязі п'яти-шести місяців возимо воду, вже там вийшло там близько ста п'ятдесяти тонн кожного тижня.
Мама в Фейсбуке нашла объявление и сказала: не хочешь пойти попробовать?
Попробувати.
Где-то это было в конце июня месяца.
Руки не болять, не болять, але потім в мене болить спина. Так що, ну, вже Подяка миколаївцям, подяка З С У, що вони захищають Одесу, захищають нас.
Плечи бывает иногда болят.
За шість місяців вдалося відвезти більше двох з половиною тисяч тонн води, каже один з співорганізаторів акції «Миколаїв буде пити» Олександр Маріо.
Два с половиной миллиона литров воды мы отвезли в Николаев на сегодняшний день. Мы не хотим сидеть дома, если мы не пошли, ну, я говорю за себя, да, если я не служу сейчас там, значит, я должен помогать здесь. Вот и все.
С двенадцатого апреля в Николаеве нет воды. И ребята, из-за того, что они узнали, что в Николаеве нет воды, они поехали туда и решили посмотреть, как там обстановка. У нас есть пять точек в Одессе, куда люди могут э, приносить э, купленную воду. Но основная задача наша – это ее набирать, потому что люди приносят там, пускай будет пятьдесят литров, сто литров, сто пятьдесят – это очень мало. Поэтому мы наливаем воду сами. То есть мы поставили фильтра, вода фильтруется и наливаем воду в баклажки.
Олена Голда, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на двадцять сьоме жовтня. Особовий склад – близько шістдесяти дев'яти тисяч двісті двадцять осіб. Танки – дві тисячі шістсот тридцять одна одиниця. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч триста шістдесят чотири одиниці. одна тисяча шістсот дев'яносто артилерійських систем, триста сімдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню, сто дев'яносто два засоби протиповітряної оборони, двісті сімдесят один літак, одна тисяча триста дев'яносто вісім безпілотних літальних апаратів, двісті сорок дев'ять гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі сімдесят вісім одиниць, спеціальна техніка – сто п'ятдесят одиниць, шістнадцять кораблів та катерів. Збита триста п'ятдесят одна крилата ракета. Слава Зе Се У!
Це вольєри реабілітаційного центру для тварин. Його засновниця Світлана Федорончук каже, наразі тут утримується сімнадцять єнотів. Частина з них була врятована від жорстокого поводження, дев'ять опинилися тут через війну. Одна з них – Тіша.
Видите, она приехала со своим вольером. В вольере сейчас беспорядок, потому что она сегодня не в настроении, мы не можем у нее поубирать. Она кидается. Она особенный енотик, она любит только свою маму, папу. Сейчас они воюют. Ну и, как мне сказали, выживем, приедем, заберем.
Світлана Федорончук називає себе єнотомамою, знає ім'я кожного підопічного. Окрім врятованих тварин, жінка утримує тут і ручних єнотів. До них можна приходити та гратися.
Он мои ногти начинает грызть. Это не еда. О, Господи! О, боже! А что у меня? А, ты резинку хочешь взять? Она не отрывается.
Усього у будинку єнотів їх мешкає сорок сім, чотири – це носухи, інші єноти-полоскуни. Наймолодшому чотири тижні, найстаршому – шістнадцять років. Цього єнота звати Льоня. Він отримав своє ім'я через лінь.
Вот самый тормознутый, затянутый, честно, вот правда, вот не, не в обиду, да, но правда. Вот оно такое, когда вы видите, вот да, что там нет уже ничего. Когда вы видите такой медленно ходящее тело и тупой взгляд, это Леня. Он широкий такой, вот руки у него широкие, попа широкая, попа широкая, это наш директор.
Наразі через війну кількість відвідувачів будинку єнота скоротилася приблизно на сімдесят відсотків, каже Світлана Федорончук. Тож тварини сумують за людською увагою, до якої звикли.
Это невкусное, я поняла. На, в лапу. Ну, на, на. На. У меня уже руки липкие. И себе. Держи, в лапу. Давай в лапу. Оп.
Они на самом деле залазят везде, в сумку, там, пытаются на тебя залезть. Э, И м, как бы я переживала, что они могут кусаться. Нет, они абсолютно не больно кусаются, и у них очень мягкие лапки, прямо в лапки можно их кормить. Вот, они очень милые.
Прийшов погратися з єнотами і дванадцятирічний Кирило. Каже, тут йому подобається.
У меня уже был опыт э, с носухами, но с енотами я никогда не общался. А это такой холесенький, пушистенький енот. Он такой оп-оп-оп-оп, какой классный. Мне очень нравится здесь. Они очень классно берут с рук, то есть ручные еноты хорошие.
А это кто, Сёма опять?
Что ты тут лезешь?
А это Сёма?
Марії сім років. Так з єнотами проводить час вперше.
Дергали меня за штаны и пытались их снять. Мне на плечо пытались залезть некоторые. И, короче, самый прикольный из всех енот это вот этот.
Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на двадцять восьме жовтня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-західний шість-сім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від десяти до тринадцяти вночі та від дванадцяти до шістнадцяти градусів вдень. В Одесі увесь день небо ясне, але увечері, ймовірно, погода зміниться на хмарну. Без опадів. Температура повітря вночі одинадцять-дванадцять градусів, вдень чотирнадцять-шістнадцять із позначкою плюс.